Коли в нас будуть діти, вони спитають, що ви робили під час війни, то ми розкажемо, покажемо про наш проект. І ми хочемо передати наступному поколінню історію, як це бути українцем, наскільки це круто, і несіть оцю, скажімо так, гордість далі. Мене звати Юра, я родом з міста Донецька, до Івано-Франківська жив в Києві, зараз тут. Зараз ми займаємось, це велика онлайн-платформа VR-турів по документуванню злочинів Російської Федерації проти народу України. І все, що ми знімаємо, ми потім відсилаємо нашим міжнародним партнерам для того, щоб казати про те, що Україні треба допомагати. До війни я був фермером, у мене були вертикальні ферми, але вони, на жаль, були зруйновані 24 лютого. Вони були під Гостомелем. А потім ми почали займатися NFT. Ми допомагали Україні акумулювати кошти. І, в принципі, нам це дозволило більше 2 мільйонів доларів зібрати в рамках проекту United 24. Після того ми почали розуміти, що увага до України падає. Ми вже звикли до фото і відео там розстріляних колон, військових якихось дій, а іноземці теж. І це, на жаль, дуже сильно впливає на те, як діє за кордоном російська пропаганда і ПСО. Потім нам знайомі військові журналісти показали «Мрію» через 2 години після деокупації зняти в VR. І ми поняли про те, що коли ти занурюєшся в цей контент, ти не співглядач, а свідок цих страшних подій. Ну, от у нас зараз команда знаходиться в Бахмуті, знімає. В світі ще немає VR-дронів, які дозволяють знімати. Нам довелося купити дрон і переробити його. Це compassion is action. Тобто співчуття – це дія. А якщо ти співчуваєш нам, і ти вже зараз є свідком цих жахливих трагедій, які відбуваються на території України, якщо в тебе є поняття моральності, гуманності і взагалі ти ідентифікуєш себе як людина, ти повинен допомагати Україні. У нас команда по всій Україні, такий центр продакшену у нас знаходиться Київ, Дніпро. А так вся команда у нас повністю удалена, онлайн. От, те, що зараз тут у нас в Івано-Франківську, це ми називаємо центр обробки даних або Міністерство правди. В плані кейса Промприлада, там і інших якісь заводів, коли заводи просто стоять. І, в принципі, от до війни, навіть коли проїжджав там десь і бачив завод, ти не розумів, типу, чи то після війни, чи воно просто так якось сталося. Мені дуже подобається, коли беруть те, що ми маємо, і перетворюються. І от в плані кейса Промприлада люди, я думаю, місія, енергія, вона це робить. Я з цим місцем вже давно знайомий, тому що я коли вчився в Українській академії лідерства, ми сюди приїжджали до вас і, в принципі, вибрали Івано-Франківськ в плані релокації, тому що для того, щоб якісно робити свою роботу, у нас повинен бути безперебійне світло, інтернет. Плюс я в Києві був в Юніт-Сіті, і це щось таке, знаєте, рідне.